Вітаю вас, 11 клас, нашим завершальним навчальним роком. Отже, починаємо наш навчальний рок з модуля, який ви вибрали, футбол. На цьому тижні будемо опановувати перший із шести видів — це ведення м'яча. Ведення м'яча ми ж кожного року ускладнюємо для вашого вікових даних. Отже, як ми будемо вести м'яч? Спочатку з чого все починається? Починається, згадуємо, зі стійки. Згадуємо, що стійки футболіста нема. Пам'ятаєте, ми раніше вивчали елементи, майже на кожному елементі різна стійка. Є стійка баскетболіста, волейболіста, плавця, футболіста дуже багато основних стійок. Спочатку ми починаємо з чого? Основна стійка у нас не широка, не вузька, основна знизу, починаємо знизу. Стаємо трішечки навшпиньки, коліна зігнуті, тулуб побільше вперед нахиляйте, щоб тим самим корпусом прикривати м'яч, і легше так буде вести, і для суперника складніше. Якщо йому буде дуже важко вас забрати, щоб не чіпляти, якщо буде на швидкості, підставляємо корпус, він вас штовхає, не спробує загальмувати, це їхні проблеми, ви будете бити штрафний удар. Як будемо вести? Нам треба на кімнату поставити три перешкоди. Перешкоди любі, там, це не проблема, да? Там, кубики, іграшки, пляшки, там, не проблема. Ми будемо вести туди задом. Задом. Отже, розповідаю. Спочатку <clears throat> дівчатку туди будуть вести задом, любою ногою вам треба вести задом. Назад вам треба провести, щоб було у вас три дотика, четвертим зупинити. Дотиків може до м'яча бути і більше. Назад по прямой ведемо однією ногою. Ось. Щоб було, ну, як я казав, дотиків більше, і четвертим зупинити м'яч. Зараз демонструю я, <clears throat> як це робиться для дівчат. Стоечку зробили. Бажано, ну, я буду рухатись, я правша, ну, а ліва нога в мене поштовхова, мені краще на лівій ногою бути, щоб вона була основна, мені підтримувала. Демонструю для дівчат. Ведемо ми підошвою. Підошвою. Якщо п'яткою, то м'яч буде відлітати. Іншим чином, я не знаю, як можна вести задом. Ведемо підошвою. Обходимо. Далі, якщо ви торкнетеся ногою або м'яч є перешкоди, це також буде рахувати за помилку. Отже, повели. Вводимо. Розвиваємо нашу якість, спритність. Довели, обводимо і назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, зупинити. У мене було б більше дотиків. Ну, треба третім, четвертим зупинити. Можна більше, ще краще буде. Ноги можна міняти любою частиною стопи, назад ведемо. Ось. Для хлопців туди будемо вести змінно, задом, але змінно. Якщо ви два рази підряд торкнетеся одною і тою же ногою, це буде також за помилку. Перешкоди, м'яч, наступите, помилка. Те ж саме ведемо підошвою, <clears throat> але ноги постійно міняємо, змінюємо. І назад, хлопці, будемо вести любою, ну, ногою, любою частиною ноги, можна ноги міняти, але в бігі. Назад треба провести в бігу. Два дотики щонайменше, третім зупинити. Демонструю для хлопців. Готові? Поїхали. Змінно.
Стічку. І назад бігом. Раз, два. І зупинка. Ну, дивіться, вид такий нелегкий, хочу сказати, але не дуже складний і цікавий. Будь ласка, пановайте, якщо є якісь питання, звертайтеся, буде, може, індивідуально всім, з ким все розбирати. Ну, у мене все. Дякую за увагу.